Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми з вами будемо говорити на важливу таку тему, продовжувати другу частину відео, тренд, на яких можна заробляти в майбутньому мільйони. Ну що, давайте з вами продовжувати. Ми з вами в минулій частині говорили про персоналізацію, про те, що дуже важливо персоналізовувати, і як можна цей тренд персоналізації ми можемо показувати по-іншому. Взагалі, я от часто теж листаю TikTok і цікавлюся стилем, підглядаю там, сама працюю зі стилістом, вона підбирає мені одяг, там аксесуари. Також я сама цікавлюсь багато чим, слідкую за різними трендами. І от саме такий простий спосіб, який може зараз робити бізнес, це разом колаборуватися зі стилістами, якщо особливо це магазини одягу, це якісь шоуруми, якісь то великі бренди, можна колаборуватися зі стилістами і підбирати прям капсулу для людей, щоб люди могли прийти купити в одному магазині, що все зараз буде модно. І аксесуари, і собрати лук, і по взуття, і одяг, і куртку, аксесуари підібрати, да, і окуляри, все. Тобто людина буде масово закуповуватися. Ну, давайте по-чесному, таких магазинів у нас достатньо небагато, це можуть бути якісь там великі магазини, я не буду тут називати торгові марки для того, щоб їх не публікувати, да, не рекламувати, можна сказати так. Але по факту це теж може тенденція буде. І от якраз по стилю я почала цікавитися, що є різні типажі особистості. Да? Є там драматик, є гамін, є, наприклад, той же самий натурал, є романтик. Знаєте, зрозуміло, що ця от кваліфікація, хтось каже, що вона актуальна, хтось не актуальна. Ну суть в тому, да, що це певний тренд теж на персоналізацію. У жінок є проблема. Мені подобається одяг, я його купую, а на мені він сидить як чорті що. Або мені цей стиль не підходить. Да? Тобто більше жінок стикаються з тим, що вони хочуть зараз класно, стильно виглядати. Чому це важливо? У нас є інший тренд. Якщо 20 років тому жінки особливо не задумувались про свій стиль, то зараз є багато жінок, які заробляють, які класно виглядають. І вони хочуть це підкреслювати, да? Вони хочуть бути красивими, статусними. Да? То жінок зараз ідуть в бізнес, да? Вони розвиваються як підприємиці. Тому цим жінкам дуже важливо підкреслювати цей стиль і виділятися. Да? І от якраз за рахунок того, що у нас є от такі от типажі особистості, ми можемо колаборуватися зі стилістами і підбирати під різні типи особистості. Також у нас є різні типи фігури у жінок. Да? Це груша, це яблуко, це прямокутник, це, наприклад, треугольник або перевернутий треугольник. Ну, давайте по-чесному, от я навіть дивлюсь там лінійку плюс сайз, я от бачу, що є бренд, який шьють тупо в основному на фігуру грушу. Я теж плюс сайз.
Но в мене фігура яблука, а в когось є пісочні часи, а в когось буде перевернутий там трикутник, у когось буде там прямокутник, да? Тому що є різні комплекції. І по факту так же саме багато дівчат, які є високі і худенькі, вони стикаються з іншою проблемою, що всі штани, джинси, кофти, плаття, на них або короткі по длині, або короткі рукава. Да? І по факту чому? Тому що у кожної цієї категорії є певні границі, як виглядає жінка, який в неї зріст, який тип фігури. Да? От, наприклад, я натурал, і мені дуже важко собі десь знайти одяг, тому що, наприклад, мені от зараз там популярні плаття в квіточку, да? А це взагалі для романтика, це взагалі не для мене. Мені подобаються якісь там красиві там приталені силуети, там якісь там, <clears throat> можна сказати, такі складні конструкції пошиву, вони мені теж не підходять, тому що це більше там для <clears throat> драматиків, да? Тобто і інших там моментів. Да? І от по факту, коли ти починаєш себе ідентифікувати, да? От, наприклад, я там пішла в чат GPT, ми з ним визначили, да, там, мій типаж, і я розумію, от, що мені підходить такий-то стиль. Ну, наприклад, те, що я бачу, що є в нас українських брендів, мені нічого підібрати. І по факту ми стикаємося з тим, що багато жінок починають себе пізнавати, але вони стикаються з тим, що їм важко далі потім цю інформацію перекласти на практику. І, звісно, магазини можуть опереджати час, щоб вони йшли не до стилістів, а йшли до них. І ми саме шили для таких саме жінок. По факту ми можемо сказати, що ми можемо зробити такий тренд на персоналізацію, навіть якщо це товарний магазин, да, там одяг або якісь аксесуари для жінок. Оце тип фігури, плюс типаж зовнішності, і ми можемо видавати людям рішення. Якщо ти там от такого-то типажу і такої-то фігури, от у нас є такий-то одяг. Якщо ти там такого-то типажу, такого фігури, у нас є от такі от пропозиції тобі. Да? І по факту тут жінки будуть себе класно ідентифікувати. По факту ми будемо закривати не просто тренд на персоналізацію, по факту ми будемо закривати велику проблему жінок. Я хочу виглядати стильно, класно, от мені подобаються картинки з Пінтересту, <clears throat> але я не знаю, як це вписати в свій гардероб, я не знаю, як це вписати в свій стиль, я не знаю, що мені підійде. Тому дуже важливо оцей тренд на персоналізацію зараз вводити, і на цей тренд можна заробляти мільйони. Якщо було цікаво, став лайк, пиши обов'язково коментар і підписуйся на мій блог. Не забудь поставити колокольчик для того, щоб тобі приходили сповіщення про те, що вийшли нові відео. Дякую тобі за увагу і до зустрічі в наступних відео.